Міф номер 1. Hotline Miami. Піксельне безчинство у стилі 80-х. Маніяк у звірячій масці на прізвисько Джекет тероризує Майамі та розбризкує по екрану літри восьмибитної кров'яки. Але з'явилася чутка, наче Джекет тепер вирушив чинити свавілля у Москві. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Це що? Червона площа? А це що? Російські менти? Ну що ж, міф під... Ні-ні, стривайте. Це не Hotline Miami, а Bloodbath Кавказ. Пародія на гру від російської студії Дагестан Technology. Власне, у грі ти дагестанець Шаміль, що у костюмі гопника та з пістолетами у руках продовжує справу Джекета, але це лише пародія. Тому перший міф спростовано. Міф номер 2. Skyrim. Ти дракононароджений. Ти рятівник Skyrim, ти Довакін. Герой з повним арсеналом копняків, заклять та драконячих матюків. Ти настільки крутий, що подейкують, мовляв, Довакін у Skyrim може стати навіть джедаєм. Ігронавти відчувають порушення у силі. Проте перевірять цей міф. Оце так! Святий Джордж Лукас! Так це ж справжній самурайський меч. І хоча мідіхлоріани у крові ми не перевірили, світлова шаблюка – це найкращий доказ того, що Довакін у Skyrim може стати джедаєм. А отже, міф підтверджено цей. Рухатись будемо далі ми. Міф номер 3. GTA 5. Кримінальна історія про трьох відчайдухів – грабіжника, гопника та психопата, які носяться по величезному відкритому місту, збивають перехожих, воюють із копами, крадуть автівки і трощать усе на своєму шляху. Та кажуть, що єдине, що не під силу зламати у GTA, це літак у повітрі. І зараз ми це з'ясуємо. Так, ось цей Боїнг нам підійде. Злітаємо прямо у хмари. А ось і парашутист. Якраз те, що нам потрібно. На тобі! Неймовірно, але нам вдалося у повітрі зламати літак просто о парашутиста. А це означає, що останній на сьогодні міф спростовано. Далі у програмі «Спорт проти кіберспорту».
Финал League of Legends смотрело больше людей, чем смотрела, по-моему, финал Суперкубка американского.
Не пропусти двобій століття у фокусі. На яких реальних подіях заснований The Division?
Вірус розповсюдився на 26 штатів та 11 інших країн світу. Тож у нашій грі ми хочемо викрити це недбальство.
Нові подробиці суперочікуваного шутеру у ексклюзиві. Тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. Найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці ігронавта.